Де краще в Україні чи в Німеччині? Версія українців у Берліні.
Де краща якість води із-під крану?
Тут.
Тут.
Але є свої нюанси, тому що від води теж е, я би не рекомендував тут її пити. Вот.
А я ще скажу таке: тут вода, вона може пити краще, як в Україні, але особисто для мене, для воло- волосся мити, голову мити, у мене випадає волосся. І шкіра починає бути сухою. Вода не погана.
Може, то не вода, може то.
Може, старість, але все рівно.
Де зручніше оплачувати комунальні послуги?
А мені тут.
У Києві.
А мені тут. Тому що тут е, комунальні включені в оренду. <laughs>
Це для тебе, а для м, місцевих жителів?
Так, місцевих так само включено все в оренду.
Не знаю, мені подобається в Києві. По інтернету все, маєш інтернет, заплатив.
Де приємніше гуляти по парку?
І там, і там. Мені і там подобається, але вдома ліпше, в Києві краще.
Тут парки дуже класні, мені тут більше.
І в Києві теж є класні парки.
Який класний парк у Києві?
Парк Флоренція, парк Наталка, парк Муромець і т.д. і т.п.
Хорошо, ладно. Наталка хороший парк.
Де краще обслуговування в кафе чи ресторанах?
В Києві.
У Києві, безусловно.
Да, мені дуже сподобалось в Реберні. Класні ці намальовані.
Там, безумовно, найкраще обслуговування.